Вітаю вас в творчій майстерні Лесі Подгурської. І сьогодні черга дійшла до скарбів Емми і подивимося, що вона хоче оновити. Таке аметистове намисто, воно для неї задовге, і щось треба буде зробити коротше. Таке намисто тут дуже затісно стягнуто і намистини тиснуться, треба буде щось додати. Цей браслетик треба укоротити. Не знаю, треба над ним подумати, що я можу зробити. І ще перенизати ось таке намисто. Ну що ж, берусь я за реставрацію цих прикрас, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Емми готові, і я вам покажу, що я зробила. Це намисто майже залишила таким, як і було, так побажала Емма. Я його відреставрувала, забрала тільки ті пончики, додала фурнітури і решту всю композицію залишила в такому виді. Єдине, що також поміняла бейл, бо тут був з бісеру. І додала таку фурнітурку, шапочки на цю пласку. І сюди дала шапочки. Тут таку дала роздільну гачок. Більше нічого не міняла, дизайн практично залишився цей самий, крім цих бубликів, що тут були. Із жовтого я також нічого не міняла, тільки перенизила і додала між кожну намистинку роздільну, щоб вони не тиснулися, бо вони скручувалися. От зараз, як бачите, вони гарно лежать. Вони от гнучки, не ламаються. Між кожну дала роздільну і на закінчення. Із аметисту фіолетового намиста, воно було для Емми задовге, вона хотіла укоротити, і я вирішила крихту забрати і з круглих намистин зробити трирядне. Додала фурнітури, ось такі шапочки різні, конектор і на закінчення. А з крихти зробила окреме намисто, її було достатньо. Додала також фурнітуру, ті кривеньку галтовку вона трошки порівняла.
І таке самодостатнє вийшло намисто аметистове. Додала я такі диски, між диски ще дала намистинку, бо намистинки і мають дирочку з одного краю, і всі такі кривенькі, тому чимось треба було їх вирівнювати. Додала таку фурнітурну для краси і гачок. З браслетом трошки я намучилася, тому що Emma хотіла його укоротити, воно було таке, мало два закінчення. У мене вийшло таке, і то з трудом, тому що, як виявилося, коли я зняла крімпи, щоб забрати ці дві намистинки, ну, я планувала взагалі звідси забрати, то цей ювелірний тросик розтріпався. Там скільки він складається з таких волосинок, там 10, я не знаю, скільки я не рахувала, але кожна волосинка стала дибки, вони розлізлися в різні сторони, і я ніяк не могла їх навіть в крімп пропхати, не говорячи вже про якусь намистинку. З трудом вибрала такий варіант, я вже перепробувала всі, і чим більше я дюгала, тим більше я мітлу робила з того кінчика. І виручив мене протектор, тому що інакше я взагалі не могла. І пін я мусила закрити такою укривною намистиною, щоб він не царапав, щоб гладеньке було до ручки. Другу частину я вже не рухала, я так думаю, що об'єм буде добрий. Не знаю, як Emma на це подивиться. А перенизувати не було сенсу, щоб повністю, тим більше тут роботи, я вам скажу. Ось, отакий у мене вихід вийшов. Я не задоволена, але зробила, що змогла. Тому я кажу, другу сторону я не трогала навіть зовсім, бо в мене вже панічний страх був, щоб щось міняти, щось зробити, щоб одинаково якось зробити, тому що я кажу, із кінчика ювелірного тросика вийшла мітла. Таке фактично в мене практично ніколи не було, іноді було, що могла одна, і то раз, по-моєму, такий тросик попався, а тут просто на закінченні мітла получилася. Тому не знаю, що Emma на це скаже, вона сьогодні має приїхати забрати, ну, але вже є, що є. Не завжди у мене виходить так, як я хочу. Ну і це все. Прикраси оновила, реставрувала. І всім гарного дня і до наступних переробок.